Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу свої порожні пляшечки за березень. І почну я із найбільших пляшечок. Це ось такий ось кондиціонер Ошай. Я вам його показувала, казала, що шампунь мені не дуже сподобався. А цей кондиціонер, він непоганий, але він добре підійде для нефарбованого волосся. Мені його якось трішечки не вистачає від нього зволоження, не вистачає такого ефекту розплутаності волосся. Тому е, я передарую, тут в мене десь ось так залишилось, я віддам цей кондиціонер своїй подрузі, в неї не фарбоване волосся, їй підійде якраз. Далі що покажу, це ось такий спрей від Доктор Санте. Ось він, дуже такий добрий спрей. На рахунок термозахисту я навіть не знаю. Не можу сказати, що він якось супер працює як термозахист, але зволожує добре, розплутує добре, тому, в принципі, можна повторювати, але такого від нього, знаєте, ефекту якогось супер очікувати не варто. Закінчився в мене ось такий кондиціонер від Oriflame «Молоко і мед». Мені подобається ця лінійка, її періодично повторюю, я вам вже розповідала про неї багато разів. Далі ще покажу. Закінчився в мене ось такий шампунь від Elseve. Ця лінійка мені взагалі не сподобалась. В мене фарбоване волосся, і мені цей шампунь сушить так само, як і бальзам-кондиціонер. Тому не раджу, але дуже добре ним вимивати пензлі для макіяжу. Взагалі вимивають дуже класно, <laughs> тому я використала саме для цього цей кондиціонер. Із засобів для волосся в мене закінчилась ось така олійка. Мені дуже сподобалась, приємний аромат, класно зволожує, розплутає, все в ній гарно, трішечки тут залишилось, вирішила вже показати, бо відео я трошки знімаю раніше, ніж кінець березня, тому покажу вам вже в кінці березня, його в мене не буде. Раджу придивитись, мені його дарували, тому не можу зорієнтувати по вартості і де можна придбати. Закінчився в мене ось такий гель алоє. Я використовую його для маски з водоростями. Тут десь посилання залишу на огляд цієї маски. Класний, мені дуже сподобався і використовувала як зволоження шкіри для тіла. Взагалі ніяких нарікань, вартість бюджетна, дуже раджу. Закінчився в мене ось такий крем від Oriflame, дуже приємний такий солодкуватий аромат, дійсно хотілося з'їсти. Знаєте, аромат мені нагадав щось таке, якийсь цирковий десерт з какао. Дуже смачний, на зиму раджу. Єдине, що якось зволоження, ну, можна було б трішечки більше, але, в принципі, ну, я ним задоволена. Закінчився в мене ось такий крем, замовляю не вперше, добре зволожує. Це крем для комбінованої шкіри, для сухої шкіри така серія мені не підійшла і не подобається, а цей можу вам сміливо радити.
Закінчився в мене ще крем від Optimals від Oriflame Urban Guard, і я вам скажу, що цей крем мені не дуже сподобався. Я згадала, чому я його раніше не замовляла. У мене він колись вже був, і він скочується на шкірі, незалежно від того, якими продуктами ви до цього користувались. Тому, не знаю, можливо, комусь він підійшов, для моєї комбінованої шкіри він не підійшов. Тому і радити також вам його не можу. Ще вам покажу ось таку сироватку від Bielenda з гліколевою кислотою, вітаміном С. Вона мені дуже подобається, користуюсь в сезон, коли немає активного сонця, вирівнює тон шкіри, зволожує. Єдине, що наносьте її на суху шкіру обов'язково, і тільки в вечірній час, і необхідно потім використовувати обов'язково ес пе еф. А так вона дуже добре працює. Закінчився в мене ось такий тонік від Вагенія. Я вам скажу, що це скоріше навіть не тонік, а така як сироватка або емульсія, щось таке. Я не наносила ватним диском на обличчя, я наносила як сироватку. Зволожує, але більш нічого такого якогось ефекту я від неї не помітила. Така маска очищуюча, ну так, трішечки очищує, але щоб повторювати її я не повторю. Далі закінчилась Royal Velvet, мені вона подобається, більше вона мені шкіру ніяк не поколює, тому, в принципі, буду замовляти ще і вам раджу з нею познайомитись. І ось така альгінатна маска в мене закінчилась. Можливо, не найкраща альгінатна маска за рахунок того, що вона все ж таки знімається такими пластами, не цільною, як от має зніматися альгінатна маска, але, в принципі, вона мені сподобалась. Вона дійсно усуває жирний блиск, має, не знаю, наскільки має антиакне ефект, але пори вона очищує, тому можу вам радити. Закінчилась в мене ось така тревел-версія шовку від Chi, і цей шовк у мене повинен бути завжди. Він рятує моє волосся в плані того, що, ну, звісно, це не лікування, але косметичний ефект дуже класний. Мені подобається аромат, тут аромат таких чоловічих парфумів. Звісно, що це силікони, але моє пористе волосся не може обходитись без силіконів. Тому у кого пористе волосся, от раджу, класне, його дуже довго, це в мене, мабуть, рік було, його дуже надовго вистачає. Раджу познайомитись з цим засобом. Закінчився в мене засіб для брів від Eveline, класний фіксуючий засіб, бачите, вже така в мене дуже пошарпана е, упаковка ця. Подобається, класно фіксує, брови тримає цілий день, можу вам сміливо радити його. Із ароматів в мене закінчився ось такий пробник Позес. Мені він якось не дуже подобався, але, чесно кажучи, в мене тут залишалось трішечки, і я вирішила його добити. І я оце носила, коли було волого і досить прохолодно. Так, цікаво розкрився, навіть якась свіжинка в ньому з'явилась, і я не відчувала оцих пачулі.
Звісно, що повний розмір я б собі не взяла, але, ви знаєте, я його якось переглянула і, можливо, колись все ж таки він мені буде подобатись. Закінчились у мене аромати від Avon. Це Today, Tomorrow, Always The Moment. І оце якраз, знаєте, така весняна підбірка ароматів могла би бути, <laughs> якщо б він не закінчився в мене. Класний, квітковий, трішечки свіжий, можливо, десь якісь відлуння цитрусів тут є. Мені сподобався, але, знаєте, він такий, ну, він жіночий, дуже красивий. Але от сказати, щоб я хотіла флакон, ну, не знаю, буду думати, подивимось, можливо, колись собі придбаю флакончик. Ще закінчився в мене If Embraced, це червоні ягоди, малина, трішечки підвальна така, знаєте, це скоріше малинове варення з підвалу, таке щось тут і свіжиночка є, дуже добре носити його взимку, тоді цей аромат гарно розкривається. І от закінчився у мене такий, я собі робила з декількох пробників відливантик. І скажіть мені, дівчата, хто як промиває. І ви взагалі користуєтесь ви повторно такими відливантами, ну, щоб сюди інший якийсь аромат наливати, чи ні? Мені дуже цікаво, я чекаю вас в коментарях, напишіть мені, будь ласка. Ось такі мої порожні пляшечки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!